Дорогесенькі мої, починаємо ми їсти. Це я взяла собі тільки чотири тортелі, щоб попробувати. І, як ви знаєте, це не є індустрія, це не є зовсім таке заводське, але це такі маленькі кухні роблять, і вони їх. Тут зовсім нема, бачите, ось так. От. Треба по-натуральному. О, все, basta, amore tieni. І трошки сира зверху, і кінець на тому. Для чого це таке рагу? Зараз ми попробуємо, я вам скажу, як воно виглядає, яке воно на смак. Я як поїду в Україну, я дуже хочу тих всяких пирогів попробувати, але хочу в різних місцях пробувати. У нас мої самі найкращі пироги це будуть пироги з капусти. Капусти. Я дуже люблю пироги з капусти, дорогенькі мої. Ну, і з бульби, і з грибів. Я як вже поїду в Україну, ви там такі методи всякі поробили. Колись в Україні давали там два яйця, води. Був настоящий такий нормальний рецепт. А тепер таке якісь на заварному роблять, якусь воду кип'ячену додають. У вас такі там зміни великі є. І я не знаю, то треба дотримуватися традицій, так як наші діди, баби робили таким способом. Зараз такі всякі нестандартні рецепти. Ну, я як поїду в Україну, я буду вже дивитися на це все як вам сказати, як іностранка, тому що я багато-багато років не бачила, не їла, не пробувала, і я буду дивитися, як зі сторони буду, ну, як вам сказати, буду критикувати і буду про добре говорити, то, що мені подобається, то, що мені не подобається, бо я буду так само перший раз пробувати, як мій компаньо. Мій компаньо поїде зі мною, він так само буде перший раз пробувати, і це буде дуже-дуже цікаво. Я просто не хочу дуже скоро поїхати і об'їздити, як не цілу, ні, але пів України це точно. Зараз я хочу попробувати, як воно виглядає тут. Лазанья è buona. Лазанья promossa. Promossa це означає, що вона все добре в неї. <laughs> Вона смачна. Можна її купити на другий раз, але калорій тут багато є, тут нічого доброго нема. Тут, як лікарі кажуть, дуже ну, солі не чути, але вона калорійна. Хто дуже сильно хоче, може купити. Тому що суго добре, складники дуже добрі, я вже прочитала.
Зараз тортелі попробуємо, окей? Тортелі, отакі вареники. Це не є така кухня, як вам сказати, наша місцева кухня, але це вона така в великій кількості роблять. Якщо роблять в великій кількості, воно, звичайно, не є таке смачне, як роблять місцеві. Тут у нас маленькі магазинчики, паста фреска. Зараз я попробую. Це половинку я взяла. Ну, що сказати, я солі не дала зовсім до води. Хто дає багато солі, воно буде смачніше. Ми привикли не, скажімо, їсти без солі, тому що сир вже солений. Якщо сир солений, тоді буде все добре. Ось так. Звичайно, їх не прирівняти до цих тортелів, що я купляю для Гвіда. Тому що ті тортелі набагато такі домашні, вони такі набагато-набагато смачніші. Так як домашні, як чується, що по-домашньому. Це чути такі бідненькі, вони такі бідненькі, бідненькі. На другий раз, звичайно, я їх не буду ніколи купляти. Я їх купила один раз, щоб тільки попробувати який смак. Окей. Лазанья може бути, а тортелі не дуже. Багато йогуртів купила, отаких різних. Ось таку мармеляту. Ананас купила і багато, багато хліб, і ось це. І ось таку рікотту. Скільки? 1,50 отакі великі-великі. Ось такі ціни. Ківі 2 євро. Гарні великі, можна купити. М'ягенькі. Яблука 99. Так, от carciofi. 5 штук 4 євро, бачите? Або 10 штук 7 євро. Як вони називаються? У carciofi по-нашому, по-італійськи, по-нашому, я не знаю. Оп. Джада, come va? <laughs> Ось так ми гуляємо. Так гарно, гарно, гарно. Сьогодні тепло, тепло, тепло. Прямо дуже тепло. Тут така алея, алея, довга, довга, довга. <laughs> І ми так собі спацируємо.
В супермеркато. Зараз нам відкриють. І подивимося, що тут паніна. Всі 2,60 паніна. 2,60, 1,30. От що продається. По 2 євро. Це маленькі, маленькі. Posso andare in bagno? Mi puoi aprire? Ah, grazie. Який торт, crostata яка. Oh, scusate, scusate, non volevo. Allora, aperto? Posso andare? Grazie. Ми ось тут гуляємо з Джадою. Бачите, скільки тут ожини було літом. Тут літом було багато ожини, але її ніхто не рве. І вона трошки інакше, як в Україні, вона трошки така без кислоти, така солодка і все. А тут у нас ростуть оливки. Оливки. Є вони чи вже немає? О, знайшла я оливки. Бачите? Да-да, stai buona, stai, aspettami qua, ho trovato olive. Бачите, ось так. Так вони ростуть. Це чорні такі, вони гарні, великі. Якщо ви їх не обірвете, вони помаленьку падають. Тут вже лютий настав. І якщо ви їх, бачите, ще тяжко, я їх зірвала, але до весни вони помаленьку будуть падати. Вони на смак гіркі. Спочатку буде пробувати Джада. Джада, tieni. Aspetta, una a te, una a me. Mannaggia, caduta una, впала одна. Ой, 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 ma che fai? <laughs> Джада, butta via. Mannaggia, mangiato, mangiato. Ну, це ж гірка оливка. От кісточку мені дала. А sei impazzita? Зараз я одну. Що ж вона? Зараз я одну ще отут лишилася, бачите? Зараз ще я одну попробую. Impossibile, що вони такі, що вони не є гіркі. Зараз я попробую, дорогенькі мої. Попробуємо. Чорні, гарні. Вони не миті, ну нічого страшного, ніхто ще не вмер. Ой, де ти пішла? Мадонна, дивіться, де вона пішла. Та ну не моя машина, зараз буде сигналити машина. Ой, які вони гіркі, mamma mia. Вони дуже сильно гіркі. Вони дуже сильно гіркі.
Ей! Ti piace amaro, Джада? Е? Нічого, нічого, італійка, вона привикла. Бачите, привикла з дитинства їсти оливки. І кісточку мені дала. Зараз ще я цю попробую. Йдемо. Не гіркі. Забагато гіркі. Забагато гіркі. Ти навіть не скривилася, правда? Джада. З дитинства привикла їсти і все. Але вони гіркі. Йдемо далі. Зелено, як бачите. Тут 2 місяці назад постригли ось ці такі курчі, як бачите. І вони так зелено-зелено і так цвітуть, цвітуть. Так дуже багато квітів. Гарно, такі молоденькі гілочки. Дуже гарно, як молодесенькі ось такі гілочки. Джада, vieni qua. Вона як нервова, я їй ось так даю, щоб вона так трогала трошки. Вона тоді заспокоюється, бачите? Так дерева, кущики, вона так мацає руками. І вона хоче доторкнутися, попробувати, яке воно є. Чи воно м'ягеньке, чи воно тверде. Вона так заспокоюється. Якщо нам на вулиці вона отак істерично кричить, то от єдиний спосіб це ось такий. Andiamo. Гарненькі, дуже гарні, гарні, гарні ці. Дуже гарні прямо. Молоденькі, вони такі трошки рашпаті зверху. А тут різні є. Ця алея така дуже-дуже довга. Я хочу зараз ківі взяти. У нас ківі зараз сезон і коштує 2 євро. Вони дуже такі якісні, я їх побачила. І вони мають більше вітамінів, ніж нормальні аранчі. Де вони стоять? От, бачите, які гарні, великі, здорові. Це італійські ківі, в нас ківі ростуть і в центрі, і на півдні Італії. І зараз я з 2 кілограмчика візьму. Ой, подивіться, що робить. <laughs> Джада. І що тепер буде? Постав. Тихенько постав, щоб люди не бачили. Mannaggia. Ну що, треба залишити, нехай вже доїдає. Треба мені кульочок взяти. Два кульочки. Я візьму один гарний, бо такий великий. О, ось так. Kiwi in offerta ci sono, belli kiwi 2 euro. Kiwi, kiwi, dico qui.
Eh?
Non mi piacciono a me compagna, sì, ma a me no.
А ківі non piace?
Lo dico qua, eh.
Каже, йому компанія piace ківі, а йому не подобається ківі. І що робити? Ківі belli, sani.
Vedo, sì.
А,
A lei li compro sempre.
Sì, a lei quali mele piace? Bianchi, vero, più buoni?
Sono buoni, sì. Più dolci.
Più dolci bianchi, questi rossi non tanto. Все. Зараз ніж на касу підемо, вже до яблуко з'їсть. І ніхто не замітить навіть, ну що так сталося, що буду в дитини яблуко видирати чи що. Стоїть і не рухається, хоче щось такого солодкого хотіла. І все, вибираю я.
Dopo, dopo.
Не рухається, Джада їсть і на руки. Questi quanto vengono questi qua?
2,50.
2,50. От і тут, бачите, це анурки. Хто живе в Неаполі, це типічні анурки з Неаполя. Всім привіт, хто дивиться для мене з Неаполя. Неаполь. Анурки ваші, ви впізнаєте, вони такі маленькі, вони такі червоні, вони такі смачні, я їх дуже добре знаю. У мене колись, як я тут жила в Тоскані, у мене тут було дерево таке, анурки такі. Всім в Неаполь привіт! Так. Джада не рухається, продовжує їсти. Подивимося, по скільки тут. Ага, 2,50. 2,50, тут 1,50. Окей. Капуста ось така є. Оці повинні бути, ну, червоні які. Але шкіру таку грубу мають, що це ужас. Andiamo. Bagno di Giada, бачите? Як італійський дизайн. Ось так, чистесенько, чистесенько. Вага стоїть. Нічого лишнього нема. І ця є, як вона називається, душу нема. Є така. Рушничці стоять і все. Чистенько, чистенько. Дорогенькі мої, яблука всі по 99. Я взяла ось такі ранети. Ось такі ранети. Не знаю, я люблю Фуджі. Фуджі, ну, нема. Я їх здалека Фуджі знаю. Ну, я їх взяла по 99. Тут сваруться оці. А, ось є, о, Фуджі, оці, ці, ці, ці. Що ж, що мені? Мадонна, як сваруться. Сваруться. Ті мусульмани, вони страшні, як вони сваруться. 99.